Всім привіт! І сьогодні ми пограємо в кожноденні завдання. Отак вони по-англійськи називаються. М, Приблизно так і по-українськи, так? І тоді давайте сюди зайдемо. Так, сюди. І зараз тут прокатаємося. Чікс. Так, включаємо. І трошки почекаємо. Тут у нас Норвегія. Добре. Угу. Так. Ну, прикольно. А, у нас ще сліпстрім. Це оці от полосочки сині. Ой. Так. Ай. Ну, траса прикольна. Так. Так. Давай сюди стрибай. Ой. Щоб трошки розбилося. Еть. Так, давай. Уху. Ой. Тепер сюди. Так, і юху. Ну, прикольно, так. Так. Скільки у мене процентів? Скільки я процентів приїхав? Ой. Та ну. О, в двадцять відсотків упав. Ну, ця реклама мене просто бісить, ну чого? М. Вона постійно так неочікувано приходить. Так. Давай візьмемо цю машинку. Так, і поїхали тепер тут покатаємося. Так. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо ви тут вперше. Ви на каналі MIRON Games. Я думаю, я забув сказати. І ставте колокольчик, щоб не пропустити нові відео. Так. Ось тут, сюди. Така у нас погана, прикольно. Угу, так, сюди. Ще одна погана. Ой. Ламборгіні там ззаду. Ой, ти що? Оп.
Оп, а. Ох, ну добре. Ай! Ні. Та блін. Так, сюди. Ось. Давай. У-ху. Сюди. Ось так. Ай. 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 Та... Не зайшла гонка. Ну добре, давайте ще одну. Так. І... Ой, а я включив чи не включив? Я включив чи не включив? А, так. Я чогось в гонці випадково переключив. <laughs> Так. Так, давайте. О, прикольна музичка. Так. Цього разу попробуємо швидше проїхати. Так. Киш. Ну чого ви тут заважаєте? Так, сюди, сюди і і зараз. Ей, давай. О, оце от інше діло. Ой. Так. Так. Оп. І тепер сюди. Юху. А, а. Нічого собі. О, ну зараз ми гарно їдемо. Давай. Максимальна швидкість. Ми її розвили. триста дев'яносто п'ять. Давай, гоп. Так, повертай. Уху. Давай. Сюди і... Може, ми побили свій рекорд? По-моєму, так. По-моєму, так, ми побили свій рекорд. Ого, ну прикольно. Просто тут уже декілька разів катався. Так. Так. Так, я просто зарані поставив на паузу, щоб реклама, якщо піде, то нічого не це, але реклами не було. Так, давайте тут прокатаємося. Подивимося, що тут.
Я думаю, це Бойро Айрос. Так? Еть. Так. А, ага. Це так. Правильно. Якийсь мостик. Так. І поїхали. Ну куди ти лізеш? Давай. Юху. І тепер сюди кудись. Ай. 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 Так, на дах, на дах. Тут такий трамплін, швидко на дах. Я хочу. Ну да. Ай. Давай. Ой, ой, ну чого так лагає? Давай на трамплін. Юху. І тепер на... Та ну чого так лагає? Тидиш. Юху. Так, ну... В принципі, гарно проїхали. Так. Давайте ще раз тут попробуємо проїхати. Мені сподобалася траса. Так. Ой, у нас закінчились жетончики. Ну, тоді це буде остання гонка на сьогодні. І я думаю, сьогодні, можливо, я іще одне відео зроблю, але не скажу, яке. Це? Я не знаю поки що навіть яке. Побачимо. Хм. Так. Знову цей мостик з таким, типу, бігбордом з рекламою Asphalt дев'ять. До речі, в, в, в Асфальті вісім постійно скрізь розвішена така, це, ніби реклама Asphalt дев'ять. Так прикольно. Цього разу сюди поїдемо. Ей! Ай! Ай! Ну, ви весь екран закриваєте, ну. Ой, ой, давай! Я не хочу цього разу туди так залетіти. Давай! Юху! Ого!
Так, сюди. І. Іть. Ну, давай. А. Так, сюди і трамплін. Уху. Так, і тепер цей трамплін. Хоп. Уху. Скільки? Оу. А ми проїхали на чотири секунди раніше. Ну, прикольно. Так. Ну добре, тоді будемо закінчувати. М, До наступного відео. Можливо, воно буде навіть сьогодні. Ну, я не знаю, я думаю, воно буде сьогодні, але можливо і завтра. Так що тоді всім пока і гарного дня. До наступного відео. Пока!